Вітаю! Ну що, погнали. Е, давайте. Ага, давайте спочатку е, про заставочку. Хочу, що хочу сказати. Це не просто так. Е, на заставці е, моя рідна сестра, е, її звати Єлизавета, та головний технічний директор компанії Ripple. Їй вдалося потрапити на конференцію, яка відбулася в Празі позавчора. Е, називається вона Emergency. От зараз покажу. Е, так, секунду. Ось вона. Ця конференція. І одним зі спікерів там був е, саме Девід Шварц. От. Е, і моїй сестрі вдалося з ним його під, як сказати, підловити та поговорити. Звичайно, що всі запитували в нього під час інтерв'ю про ціну X R P. Е, і він е, сказав таку річ, що три долара — це дуже гарна ціна е, для монетки. Тому можна деякі висновки зробити, що, в принципі, продавати по такій ціні розумно. І також я раджу вам прислухатися до постів, слідкувати за ним в Твіттері чи в X, тому що двадцять першого року він також написав пост, коли ми були на хаях. Він написав пост, що варто, в кого досить такий непоганий профіт, я б продав би. І запостив там графік, я не пам'ятаю, це зараз нереально знайти, він дуже багато постів робить, але я запам'ятав це. Трішки про сестру. Вона займається теж крипто, в криптоіндустрії працює, працює в сфері піар та комунікацій. У неї своє агентство, тому якщо є бажання і, можливо, в когось якісь запити, то звертайтеся. Зараз покажу, як називається її сайт. X P R Group. От. Тому заходьте, якщо в кого є. От вона на фотографії. Тому якщо в кого є якісь бажання співпраці чи ще щось, то you're welcome. Так, дивіться, біткоін. Я просто хочу повторити структуру. Трішки нових людей доєдналося до нас. Як я бачу розворот біткоїна.
Так, е- на великий графік зайдемо. Так, я й казав, що графіки віддзеркалюють, цикли віддзеркалюють. Тому, от дивіться, у нас були, можна сказати, дві вершини знизу на дні, а тут дві вершини на хаях. Цей цикл в нас пішов через клин. Я не знаю, хто пам'ятає, хто як довго торгує, але я пам'ятаю, як тут довго нас возили. Оця проторговка була, ну, дуже довга. І потім отакий злив на е, краху F T X. Щось схоже зараз відбувається те саме. Якщо перевернути графік, так само дуже довга проторговка. Ну, дуже довга просто. Всіх возили і знову крах. Але крах тут на позитивних новинах, що там прийде Трамп, е- зміниться е- голова СЕК, е- що всіх криптонів е- зроблять багатими, все буде, все буде рости, все буде супер-пупер і так далі. От, тому от в мене думка така, що тут ми будемо розвертатися. Десь ось в цьому районі. Крім того, вже починають з'являтися, я писав відео колись влітку, е- ознаки, ознаки розвороту. Вони вже з'являються. Я зараз покажу, ось дивіться. Періс Хілтон. Те саме було двадцять першого двадцять другого років, на початку двадцять другого, коли отакі особистості починають постити в своєму твіттері про крипту. Це вже досить такий кричущий, е, кричуща ознака, що скоро буде весело. Так само Трамп пише. Вітає всіх біткоїнерів, ну і так далі. Це так, ти по поверхні пробігся просто. А скільки всього там такого. Тому, як то кажуть, пахне ведмежатинкою. От, по бітку, от таке бачення. Скоро розворот, вже пішли отакі от скиди. Це теж одна з таких ознак, от такі от е, свічки. Я називаю їх скидами. Оце вже такі, теж одна з маленьких-маленьких ознак, що вже скоро. Бачите, до цього таких не було свічок. <clears throat> Така свічка була теж на X R P в двадцять другому році. В кінці двадцять першого в листопаді. Можемо навіть глянути. Тільки на якому таймфреймі. Ось вона, бачите, дивіться. Така свічка, скид такий був.
Так що обережніше. Обережніше. Так, X R P. X R P поки що йде по плану, все, як я й говорив, третя хвиля росту, третій імпульс, п'ята хвиля. Так, зараз. Перша, друга, третя, четверта, п'ята хвиля, третій імпульс. Раз, два, три. Ну, от. Довго теж не буду тримати, якщо наступний тиждень не виростем, а будемо якось спускатися, там ще отак торгуватися, то я буду продавати навіть тут. Але я надіюся, що ми виростемо. І в мене надія є, що ми виростемо до п'яти доларів. Це верхня така планка, ось сюди. Можемо вирости. Я спробую дотягнути, не знаю. Ну, до чотирьох мінімум. Але коли буду продавати, я напишу. Так, коли буду продавати, я напишу. Ну, вже бачимо, бачите, підростаємо все. Чікі-піки. Ту-ту-ту. Чекаємо на ріст. І я виходжу з ринку. Не знаю, як ви, які у вас плани, але я буду виходити. <clears throat> Я в чудеса, як то кажуть, перестав вірити вже давно. Тому мені цього досить. Ну, якось так, друзі. Так що дякую за увагу і до наступних зустрічей.